Коли ми підлітаємо до противника, то вони як відчувають, що бабаяга над ними, то вони тікають. Дуже-дуже. Ну, як попав, то вже все. <laughs>
Вони настільки наглі, по ним працює арта, працюють FPV-шки, а вони біжуть тільки вперед.
Підрив виходить. І броня просто розворачується.
Донецький напрямок. Тут не стихає артилерія, а небо постійно під прицілом. Саме тут працюють оператори БПЛА 44-ї окремої механізованої бригади. Вони ведуть невидиму, але вирішальну війну. Їхні дрони – це очі нашої армії. Їхні руки націлюють смерть на ворога. Ми побували на передовій із тими, хто щодня ризикує життям, підіймаючи в небо розвідку і зброю. Історія про сміливість, точність і війну нового покоління.
Ну, суть нашої роботи – бомбардування, доставка провізії, мінування дистанційне.
Як багато у вас роботи на день або на ніч зазвичай?
На ніч ну, багатенько роботи. Доставляємо на передній край провізію, боєприпаси, куди не може машина заїхати. Також мінуємо підходи протипіхотними, протитранспортними мінами. Проводимо бомбардування бліндажів і особового складу противника.
А який результат, коли ви вражаєте, наприклад, то там є скупчення особової сили?
Емоції. <laughs> Емоції позитивні.
Ну, як на футболі, да.
<laughs>
Як на футболі?
Да, як на футболі, коли твоя любима команда там забила м'яч вирішальний. <laughs> Раз случай був, що ми залетіли якраз укриття погріба, де вони скупчувались, бомбили. І якраз так попали. Вони два погріба рядом були, один замаскували. І за того, що ми було подали навігації, неприцільно кинули, попали в той погріб, який не повинні були попасти, а там було якесь скупчення. І побачив мавік, і ми тут залетіли, і чоловік десь скільки, 4 положили. Ну, да, дуже допомагає. Доставка води, продуктів, БК, того самого, 20 кілограм, тобто може занести хлопцям.
Води, їжі, БК якогось.
Зараз можливо взагалі, крім дрона, якось підвести піхоті те, що
Ну, наземними, але ж не скрізь дороги є, щоб доїхати.
Наземними. Ну, не везде доїдеш.
Да. Воно ж поміновано багато, багато загороджень стоїть протипіхотних, ягоза, путанка.
Сітки, да.
Да.
Для FPV-шка ретранслятор, да?
Специфіка роботи в основному великі тяжкі
Бомби.
бомби скидаємо, мінування і також посилки до 20 кг, провізії, БК.
Доставка їди.
Ну, за добу у нас саме більше було, це як тільки на цей напрямок заступили, то 18 вилітів за добу.
Це за добу.
Це були бойові чи саме?
Ну, в основному бойові бомбардування були. В основному особовий склад противника, також укриття їхні і переміщення. Вони переміщалися. Да.
Бліндажі, дома.
От в чому перевага от такого дрону великогабаритного?
Ну, як попав, то вже все.
<laughs> З тим самим.
<laughs> Да, да. Ну, по піхоті в основному, якщо велике скупчення, то мова 400, три штуки, по 4 кілограми кожна,
Якщо бліндажі, ФАБ 8,5, 900.
то ФАБ.
Ну, такое.
ТМ-ки кидаємо теж.
ТМки, мінує.
Коли ми підлітаємо до противника, то вони як відчувають, що бабаяга над ними, то вони тікають дуже-дуже сильно. Тому що вже як FPV дерева кущі не спасають.
Ну да.
Мгм.
Тобто боєприпаси мощні.
А які взагалі переваги цього дрону по технічним якимось складовим?
Ну, по-перше, він дуже простий, тобто він навіть,
Як мавік.
ну да, тобто скотчем ізолентою, якщо змотати, він буде літати.
Наподобі.
У нас іноді такі випадки були, прилетів рядом град, отпала уна, це нашого екіпажу другого, то вони скотчем примотали і працювали далі. От вампірам мені що подобається, що можна повністю ручне керування перейти, і тобто і розігнати можна до 30 метрів в секунду. По-перше, я ж працював до війни в цьому аграрному секторі на агродронах.
Угу.
Тобто у нас воно ще з якого? З 19-го року це почалося, агродрони, поля бризкали. А вони ось, ну, з 22-го чи 21-го тільки почали.
Все те ж саме.
Ну, те саме, тільки наоборот. Раніше я це ну, якби боявся посадок, щоб дрон в посадку не загнати, а тепер наоборот лечу на посадку. <laughs> Ну, до 20 сезони робив 23-й, з 21 по 23 на агродронах, а потім вирішив піти.
Угу.
Опита набрався, як то кажуть. <laughs>
А вам по скільки років?
22.
29.
То ви не підпадаєте під контракт
Нет.
18?
18-25.
Да.
Ні, не підпадаю. Та я ж не за деньгами йшов ще. Землю захищаю, за свободу.
Соняшники цвітуть.
Дивиться, це воно нема нікого.
Раньше б надо було бліндажі делать, да? Як всю посадку обкопати, так щоб воно.
Я тебе не чую. Запиши, пожалуйста, аудіо. Чуєш?
Насколько хватає?
То десь плюс-мінус на півгодини. Ну, да, які півгодини? Десь хвилин на 20-15, так.
Раз це для нас новинка, може для багатьох не новинка, а в нас це оптоволокно. Зараз почали використовувати, вон висять дрони, там на стіні, якщо вам цікаво, ось катушки до них. Літаємо, стараємось, ну, воно більш якби надійно, але не завжди, то теж є свої нюанси, там і вітер, і все, і може оптоволокна бути обрив. Але проти ребу, ну, це єдиний вихід, можна сказати, тому що в деякі місця на радіокеруванні просто не залетиш.
Проти отаких, як зараз ми летіли, що нас повністю глушили.
Да. Якщо, допустимо, от як ми оце ви бачили виліт, що туди ми сьогодні не можемо долетіти, якщо там буде якась серйозна ціль, допустимо, якась техніка чи що не там, ну не Starlink, або там когось побачили, а якась серйозна техніка, що від цього, що ми полетимо на оптоволокні туди і будемо намагатись вразити.
А чи не важче керувати дронами на оптоволокні, вважаючи те, що більша вага, тому що катушка ж?
Ну, більша сама вага, якби для пілота, у нас всі пілоти постійно тренуються, літають і на вихідних, на ППД з вагою, і, ну, як сама вага, ну, не важче. Але важче в тому, на оптоволокні є нюанси, це, ну, наприклад, різких рухів, розворотів не можна робити, висота, вітер, опять же, своїх нюансів там, ну, вистачає. Для оптоволокна, ну, отак от, да, швидкість.
Швидкість.
Для оптоволокна, ну, просто сісти, полетіти, ну, це потрібно буде певну кількість витратити дронів, щоб навчитись, якщо, ну, але треба.
Маневреність там дуже важлива.
А?
Ні, там акуратність.
Маневреність важлива там.
Там треба повільно і акуратно, тому що, ну, треба не забувати, що ззаді тягнеться волокно, це яке може і попасти і в пропи, і бажано під лінію електропередач ми, допустимо, от літаємо і пролітаємо під нею.
Плавно.
Але бачимо, нам на камеру попадалось, ми пролітаємо під лінією, а на цій лінії висить волокно вже чиєсь. Ну, обриває воно не обриває, ми не ризикуємо, ну, намагаємось якось долетіти, щоб 100%. Щоб...
Да, і швидкість там не максимальна.
І швидкість да, менша.
Ну, допустим, якщо так на радіокеруванні, якщо батарея дозволяє, можна швидкість розвивати там і 100 км на годину можна, а тут цього не роблять, ну, не рекомендують. Ми не пробували.
46.
Ну, якісь там, да, там 40-60, кажуть, літають, ну, в принципі. Ну, але воно проти реба
А яка дальність катушок?
дієве.
Як далеко можна?
Зараз у нас в наявності 15 кілометрів, але, ну, цього не завжди достатньо. Бажано, звісно, 20, тому що цілі різні. Напряму ми не завжди можемо долетіти, треба зорієнтуватися десь посадками, дорогами. Буває, що трохи якийсь круг зробимо і ну, це по-перше. По-друге, вітер теж на розход цієї оптоволокна, ну, теж впливає. Тобто його вітром набік зносить вже, ну, саме волокно, і вже більш воно розходиться, так сказати. Тобто вже на 15 його не вистачить, а вистачить його там вже на 12 чи на 13.
А як часто росіяни застосовують дрони на оптоволокні?
Вони часто, отак, якщо так послухати, отут щось летить, вийти подивитися, можна замітити, як за цим поворотом пролітає дрон низенько, такий крупний. Ну, видно, що я маю на увазі не розмір по пропам, а, ну, так у висоту видно, що він з катушкою.
Оптоволокні.
Їм не дозволяє висота тут літати на радіо, тому вони частіше
Угу.
Да, сюди вони долітають.
літають на опто.
Ми бачили вже декілька разів тут.
Зараз дрони пішли у нас шрайки, восьмерочки. Заряджаємо в зависимості яка ціль.
Не-не-не, я по військовим, щоб быстренько забрать.
Переважно камуль, осколок, термобар, фугас, навіть зажигалки є.
Щоб быстренько вибіг забрати.
В зависимости на що вилітаємо. Куди нас визивають, на техніку, це ж по-любому камуль. А так по особовому этому складу осколок. Ну, а якщо в нору залетіти чи кудись так, саме більше це фугас, термобар.
Вчора в нас там були там якісь 300, там два, здається, техніку. Ось на днях там пікапчик, да, там був.
Пікап, да, був.
Пікап мотоцикл.
А оту гусянку, це теж десь днів 5 тому.
То ЛТБ.
Я не знаю, танк, не танк, обварене щось було теж. Ми в неї влучили, бо вона вже якби на
Як?
Черговий
відході, ми її впіймали, догнали. Вона вже їхала, уходила. І так на такій відстані, це ми ще непогано, що ми догнали і в неї попали.
У нас через півгодини заїжджає нова зміна з іншим обладнанням.
А як ви помічаєте, що чи є в них застосування бронетехніки, бо воно було знижувалось через те, що власне через дрони і якби не берегли, і зараз на цьому
Скоріше за все, кілька годин будуть на БГ.
Слушай, як будуть БГ, нехай вийдуть на мене голосом.
напрямку ви помічаєте застосування більш бронетехніки, чи вже таких?
Та ні, вони на мотоциклах катаються.
Ми помітили дуже зараз, да, застосування мотоциклів, у них прям кожен день і багато разів, і два, і три мотоцикла, і постійно.
Там вже буде теж інший черговий, мене його голосом вийде.
Його важко наздогнати.
Мотоцикли, баги, Я поки пишу, що квадроцикли.
У них і перезмінки бувають на мотоциклах, тобто вони заскакують в село, там помінялись чи не помінялись, і намагаються втекти там, чи є.
Пане черговий, пане пілоте, дякую за роботу.
Ну, буває, у них не вдається, звісно, а буває вдається. Тому що нам треба долетіти, догнати, і, опять же, у них потужний РЕБ.
Вам теж дякую, вдалий вихідний.
Ми боремося, стараємося, ну, в принципі, буває, виходить дуже непогано, але, ну, є проблема з ребом, це да.
Угу.
Біжуть вони, ні, що просто воно красиво виходить, вони біжуть, вони настільки наглі, по ним працює арта, працюють FPV-шки, а вони біжуть тільки вперед. І це на них, на оці всі події зав'язано зараз скільки людей, всі туди працюють, і коли ти доганяєш, що попадаєш йому в спину, і в нього відлітає голова, і вони тобі кажуть: "Молодець", ти такий фух, і типа, ну, оце, ну, так от приємно.
Блядь, їде.
А щоб там якусь там крупну техніку, там щось, ну, у нас таких случаїв зачасту не буває.
Угу. Угу.
Просто коли вони вже, ну, наскільки оце їхня наглость. Вруча поняв?
Зупинка, знаєш, де зупинка?
Зупинка де? А, на виїзді з. Я не бачу.
Дорога.
А, сюди.
Це дорога, що там іде. По полю.
Штора.
Ну, якби вночі найзручніше літати. <laughs> Дизайн тільки вночі літаємо, бо все видно. Камера дорожча, це ж понятно, ночна. Дрони ночні вони дорожчі виходять. Дали 10 сімерок ночних, вночі літаємо.
Казак, забери антенну хоч себе.
А це у нас осколок кілограмовий.
Туди в угол її перекинь.
Тобі вже не треба антенна?
Це у нас кумулятивний заряд для противотанкової техніки, либо бронированной. Вес її килограмм. На семерочку, на восьмерочку FPV-шечку. Есть больше 2 килограмм, то вже йде на десятку. Це у нас кумулятивно теж йде тандемовий снаряд.
Це його задня частина, це його передня частина. Как би можна використовувати і цю, і цю, можна вместе, але дрон не потягне.
Важко вже йому, так?
Да, важко. Тоже проти техніки йде. Тандемовий заряд. Кумулятивний проти броні, проти техніки.
Ну, оце розвалити броню, ну не розвалити, а підбити так, зупинити може.
Уничтожає.
Унічтожає, прям розвалює броню.
Да.
Угу.
Так, ну не все так просто, то що.
Ну, акумулятив, він же ж пробиває прям.
Да.
Кумулятивна струя прожигає броню, і внутри создається давление, і підрив получается.
Угу.
І броня просто розворачується. Це проти техніки хороше.
Да, ну, не все так просто, бо зараз багато ребів всяких.
Плати ініціації у нас ударні йдуть.
Ти.
На удар сразу срабатують.
Угу.
Не на замикання, просто від удара.
Угу.
Ну, легко знімається предохранитель, один, другий. Це вже при виліті.
Угу. А важче вночі літати, ніж вдень?
Так, важче, тому що посадки, всі дороги, вони гірше видно, в цьому більше проблема, тобто орієнтуватись. Але, в принципі, да, по сигналу, по самій механіці все аналогічно, ідентично, якби завдавати удару так само можна.
З орієнтиром неплохо.
Буває, що ну, коли загалом вороги активізуються навіть по сіряку, бо можуть бути і вночі, або і підсвітка там гірше у нас відбувається мавіком і так далі. Тому вночі проще активізуватись, але залежить це взагалі рандомно. Тобто вони можуть і днем атакувати, і вночі, і вечором, і по сіряку, коли завгодно. Тобто все, ні, <laughs> все те саме абсолютно.
Ну, не погоду не підбирають, так?
Тобто ми працюємо на інших дронах, на здорових таких, називається Магура.
Угу.
Вони літають по GPS автоматично, да, бомбери, тобто на скиди працює.
Бомбери.
Може нести до 15 кг навіть на 10 кілометрів. Хоча зараз більше носять ягозу або продовольство до піхоти на передній позиції.
Подякуйте воїнам за захист, підтримайте бійців 44-ї окремої механізованої бригади донатом. Посилання в описі під відео або за QR-кодом. Разом ми зможемо побороти ворога. Слава нації!